Вперше в історії Тернопільської області освячені державні прапори передано підшефним кораблям та штабу В М С України. Одним з прапорів отримав протипожежний катер «Борщів». З подробицями від нашого спеціального кореспондента Павла Парфенюка.
О восьмій ранку з нагоди Дня Державного прапора України на території Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України відбулася урочиста церемонія підняття Державного прапора України. У свою чергу з нагоди свята освячений державний прапор підняв і екіпаж протипожежного катера Військово-морських сил України «Борщів».
Получили от э, Тернопольской областной администрации два государственных флага к Дню прапора. Большое им спасибо, что они уделяют внимание катеру и не забывают нас.
Після розподілу Чорноморського флоту протипожежний катер увійшов до складу Національних військово-морських сил і отримав назву одного з райцентрів Тернопільської області міста Борщева. Тому про борщівців їхні шефи не забувають. Так, на адресу моряків привітання надіслав міський голова Борщева Іван Башняк. У своєму листі він високо оцінив ратну працю екіпажу та висловив сподівання, що шефські взаємовідносини будуть розвиватися інтенсивніше.
Значит, э, спасибо нашим шефам Тернопольской областной администрации, городу Борщеву, шефу Ивану Степановичу Башняк, за то, что они периодически уделяют внимание своему подшефному катеру, не забывают его. М, Делегация приезжала на День флота, катеру было вручено две микроволновые печи. Мы, я туда два раза ездил, в город Борщев. Они сюда приезжают к праздникам. На День флота была делегация.